На нашому каналі новини. У студії Максим Лінник. Вітаю. За мить про останні події докладно у викладі наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Теракт у небі. Пасажирський «Боїнг» над Донбасом збила ракета сепаратистів. Такі дані розповсюдили іноземні ЗМІ з посиланням на джерела в американській розвідці. Проти вора нет запора. Як одеські водії захищаються від крадіїв. Історію одеського зоопарку втілять у окрему експозицію. Виставку «Спогад» приурочать до дев'яносто другої річниці з дня народження звіринцю. Пасажирський «Боїнг» над Донбасом у четвер швидше за все збила ракета, випущена проросійськими сепаратистами. Про це з посиланням на джерело в американській розвідці повідомляє Сі Ен Ен. Малазійські авіалінії уточнили, що на борту перебувало двісті дев'яносто вісім людей, у тому числі вісімдесят дітей і п'ятнадцять членів екіпажу. Загинули усі. Літак прямував з Амстердама до столиці Малайзії Куала-Лумпура. Над Україною «Боїнг» летів на висоті близько десяти тисяч метрів. Уламки літака впали у Шахтарському районі Донецької області, поблизу населеного пункту Грабове. Цю територію контролюють озброєні сепаратисти. Лідери угруповання Донецька Народна Республіка заявили про намір відвести бортовий самописець «Боїнга» до Москви. Президент Порошенко назвав це бажанням сховати кінці у воду. За фактом авіакатастрофи Ес Бе У відкрила кримінальну справу за статтею «Теракт». Раніше Служба безпеки оприлюднила підтвердження причетності терористів до падіння «Боїнга». Фахівці перехопили телефонну розмову терористів, які розповідають про збитий вантажний літак України. А вже сьогодні Ес Бе У отримала підтвердження того, що зенітно-ракетний комплекс «Бук-М» бойовикам так званої Де Ен Ер передали з території Росії. Зе Ер Ка переправили до України разом з екіпажем. Падіння «Боїнг сімсот сімдесят сім» вже назвали чорною сторінкою в історії України і трагедією світового масштабу. На місці авіакатастрофи малазійського лайнеру, збитого терористами, знайдено тіла сто вісімдесят одного загиблого. Для родичів жертв Україна спростила візовий режим. Отримувати документи можна буде по прильоту до Борисполя. Консульський пункт буде розгорнуто і у Харкові. Делегація Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи відвідала Одесу. Візит такого рівня іноземці здійснюють після моніторингової діяльності та спостереженням за проведенням дострокових місцевих виборів, організованих двадцять п'ятого травня. Які питання обговорювали, дізнавалася Катерина Чабан.
Делегація Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи в Україні обмінялися думками з мером Геннадієм Трухановим, губернатором Ігорем Палицею та Петром Хливцовим, заступником голови Одеської обласної ради. Конструктивний діалог розпочали з позитивом. Мета візиту – обмін думками з українськими політиками та представниками влади щодо останніх подій навколо політичної ситуації в Україні. Хвилює європейських представників і подальша економічна доля України, її місце на світовому ринку.
Our
Протягом нашого візиту ми отримали повну картину нинішньої ситуації в Україні, а також основних труднощів, які стоять перед вами. Ми розуміємо, що реформи в Україні, у тому числі зміни до Конституції, можна буде повністю імплементувати лише після того, як будуть вирішені питання територіальної цілісності держави. Ключовим питанням на зустрічі стало питання децентралізації влади у світлі Європейської хартії місцевого самоврядування.
Необходима нам э, реформа, реформа местного самоуправления, реформа по децентрализации власти. Это сегодня крайне необходимо, потому что сильное государство, это, сильное государство определяется по качеству жизни живущих в нем людей. А качество жизни формируется в регионах. Вот насколько качественно сегодня живут одесситы, настолько у нас будет сильное государство, сильный регион.
Геннадій Труханов зазначив, що подібні зустрічі та діалоги вкрай необхідні не лише для нашого міста, а й для всієї України. Вони стануть певним поштовхом до розвитку місцевого самоврядування нового типу.
Сегодня нам необходимо общаться, общаться как можно больше, выслушивать мнение всех представителей, в данном случае Европейского конгресса, который сегодня поднимал для нас, для города и для области в том числе, вопросы очень важные для нас прежде всего.
Перш ніж прибути до Одеси, делегація Конгресу вже мала зустрічі з урядовцями України, а також мером Києва Віталієм Кличко та лідером татарської громади Криму Мустафою Джемілєвим. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Вимушеним переселенцям, які втекли до Одеси зі сходу країни та Криму, збережуть соціальні виплати. Про це заявила директор департаменту праці та соцполітики міськради Олена Китайська. А ще вони можуть користуватися субсидіями та пільгами на комунальні послуги. Подробиці у Ілони Варави.
Тільки на початку цього місяця в санаторій міста поселили чотириста шістдесят дев'ять сімей. Благодійну та гуманітарну допомогу їм надають в першу чергу, а вже потім обласний департамент соціального захисту населення займається житловими питаннями переселенців. Там розкажуть і про соціальні права.
Социальные службы должны возобновить и продолжить выплату всех тех социальных гарантий, которые люди получали, либо приобрели право на получение по всем законам Украины. В основном это касается пенсии и государственные пособия семьям с детьми.
Проте черги за виплатами немає. Причина, каже Олена Китайська, у необізнаності переселенців. Із першої хвилі кримських втікачів до соціальних служб звернулося лише сорок вісім людей. З Луганської області лише п'ять родин, а з Донецької – двадцять п'ять. Аби уникнути бюрократичних перипетій, спеціально для біженців була спрощена структура переоформлення виплат. Їм не потрібно приносити ніяких додаткових документів, окрім найважливіших. Решту роботи виконують соціальні працівники.
И возобновляем выплату этих социальных выплат уже по электронной версии с обязательной аттестатом о прекращении выплаты по предыдущему месту жительства, так как мы знаем, что сегодня все-таки, учитывая и надеемся на то, что в ближайшее время Будет продолжаться стабилизироваться обстановка. Вы знаете, что люди начинают возвращаться по, по прежнему месту жительства.
Усі соціальні виплати, які родини отримали за місцем постійного проживання, можна поновити в Одесі або іншому місті чи селі, де зупинилися біженці.
Они могут обращаться в районное управление по месту их уже фактического проживания, и мы будем решать вопросы и различные виды государственных выплат, компенсаций, субсидий, если они изберут город Одессу как место их постоянного проживания. Потому что если это только временное проживание, то, естественно, то и все меры, которые принимаются, они являются временными.
А от із спеціальними компенсаціями складніше. На них вимушені втікачі з зони АТО та Криму можуть претендувати лише після отримання певного статусу. Зараз це питання вирішується на державному рівні. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Операція «Автомобіль в дії». Поки державтоінспектори розшукують зниклі автівки, водії намагаються самотужки дати відсіч злодіям. В який спосіб захищають свої авто, дивіться у наступному сюжеті.
За статистикою, більше тридцяти відсотків машин викрадають необладнаних сигналізацією. Навіщо злодієві мучитися сусідньою машиною, обладнаною найпростішою кричалкою, коли поруч стоїть та, в яку можна проникнути непоміченим і виїхати на ній без жодного шуму? Водії, з якими ми поспілкувалися, ніяких додаткових пристроїв захисту від крадіїв не ставлять. Кажуть, немає потреби.
Машина обустроена, ну, хорошая противоугонная система шла в комплекте с машиной. То есть как бы дополнительных средств защиты я не предусматривал.
Никогда не оснащал и не буду оснащать, потому что это вредит автомобилю. Только пользуюсь с э, постоянными средствами, которые на машине находятся. Фирменными, заводскими. Потому что машины горят от этого, я как техник, автомобилист настоящий, выученный. Никогда не ставил. Если угнать, то угонят сегодня с любой сигнализацией.
Як кажуть російською, проти вора нет запора, але іноді захистом є сама марка автомобіля. Здолати машину класу люкс злодієві набагато складніше, аніж проникнути в салон машини радянського автопрому. У даному випадку водії мають завдячувати передбачливим виробникам.
<clears throat> Угоняют все, что новое и дорогое. А такой дрек инвалидную машину никто не угоняет.
По статистике «Жигули», подвержены «Ланосы», ну и дорогостоящие машины. Ну, на предыдущих машинах ставил мультилок у себя еще. Ну, <laughs> наверное, больше ничего другого не ставил.
Врятуватися від злодія не завжди допоможуть і автостоянки. Якщо ваша машина впала в око, її можуть угнати навіть з-під носа охорони. І тут важливо не ловити гав, а діяти рішуче. Співробітники ДАІ зазначають, шукати викрадений автомобіль краще по гарячих слідах.
Сразу позвонить сто два и передать об этом информацию. После этого дежурный сможет мгновенно передать эту информацию на блокпосты, на посты госавтоинспекции и нарядам госавтоинспекции, которые несут службу.
Поки наші даїшники розшукують викрадене, водії мріють про ідеальне суспільство без корупції та злодіїв. Приклади вже є недалеко.
Приехали только с Грузии, там вообще машины бросают с открытыми окнами, дверями, там машины просто не угоняют. Они спрашивают, а что с ними с угнанными делать? Я говорю, у нас перебивают номера, там, Все такое. Он говорит, у нас такого просто быть не может физически и теоретически.
Автівки з перебитими номерами державтоінспектори, як правило, виявляють під час спецоперацій. Наразі вона проходить і на теренах Одещини. Результати очевидні.
Выявление угнанного транспорта, транспортных средств, которые эксплуатируются с перебитыми номерами агрегатов, с, по поддельным документам, а также транспортных средств, которые не растаможены и эксплуатируются с нарушением таможенного законодательства.
Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Води і видовищ. До серйозного випробування готується сервісний центр. У ка пе, яке обслуговує фонтани міста, ймовірно, може з'явитися додаткова робота. І пов'язано це не з відкриттям нового об'єкту, а з традиційною літньою акцією «Водяна битва». Що саме непокоїть фахівців, дивіться у сюжеті.
Облитися водою в спеку – гарна ідея, проте і вона може мати ганебні наслідки. Чого чекати від флешмобу «Водяна битва» у ка пе «Сервісний центр» лише здогадується. Захід відбудеться цієї неділі у фонтані біля оперного театру. Бажаючих пообливатися водою розділять на дві команди, а сама битва відбудеться безпосередньо у чаші фонтану. Раніше після одного з таких заходів фонтану біля оперного знадобився недешевий ремонт. Цього разу керівництво ка пе «Сервісний центр» заздалегідь закликає усіх учасників флешмобу поводитися розумно, аби не зашкодити своїми діями візитівці Одеси. Зазначу, факти недбалого ставлення до міського майна в Одесі не виняток. Хтось у фонтанах купається, інші псують їх спеціально, попри попередження.
На фонтанах висят таблички о том, чтобы люди не залазили туда, не купали там животных и не пили воду оттуда, потому что вода химически обрабатывается. Для чего это делается? Вы видите, что идет цветение деревьев, попадают какие-то органические вещества, кто-то, извините меня, с ногами залазит. То есть и вода начинает цвести. Это бактерии, размножение на солнце. Поэтому добавляются специальные химические средства, которые дают возможность не цвести фонтанам.
Початок водяної битви заплановано на п'ятнадцяту годину. Після акції її учасники планують встановити рекорд України, викладуть на Дерибасівській найбільший знак нескінченності. Очевидно, видовище буде цікавим, але головне, що пройшло без плачевних наслідків як для міських фонтанів, так і самих учасників акції. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Родом з дитинства. Історія одеського зоопарку втілять у окрему експозицію, присвячену дев'яносто другій річниці з дня народження зоопарку. Її експонати збиратимуть самі одесити. Це може бути світлини, спогади і кіноплівки. Все, що варте уваги, покажуть відвідувачам у вересні. Більше знає Катерина Чабан.
Писати історію Одеського зоопарку тепер будуть разом із відвідувачами. Керівництво закладу сподівається, що одесити допоможуть відтворити ті моменти, які найбільше запам'яталися. Виставка таких знахідок відбудеться у вересні. Експозицію приурочать до дев'яносто другої річниці з дня народження зоопарку. А от внести свій особистий вклад одесити зможуть до тридцять першого серпня.
Мы достаточно хорошо, вот и наши сотрудники и в архивах рылись, и у нас есть и свои архивы довольно богатые. Но э, невозможно узнать э, даже об истории родного вот, э, учреждения, узнать все вот так просто. Поэтому мы объявили такую акцию э, в рамках которой э, мы будем принимать от одесситов, от э, всех, кто обладает какими-то раритетными э, вещами. Э, это может быть какие-то открытки, фотографии, может быть, старые-старые афиши, э, какие-то старые абонементы или билеты входные в зоопарк. Э, это могут быть какие-то э, записи.
Варто уважно переглянути альбоми бабусь та дідусів або навіть їхніх батьків. Можливо, вам вдасться знайти там якісь занотовані згадки та навіть старі кіноплівки. А вже потім свої знахідки можна буде побачити на виставці, присвяченій дев'яносто другій річниці з дня народження зоопарку.
Мы хотим в сентябре месяце, э, приурочив это к дню рождения зоопарка, создать такую выставку э, наиболее интересных таких находок, именно тех, которые нам э, сейчас в данное время э, смогут предоставить э, граждане Одессы. Я думаю, что это будет интересно не только нам, как работникам зоопарка, но это интересно и историкам, это интересно вообще просто гражданам, даже, может быть, детям.
Усі знахідки можна приносити або надсилати до зоопарку до кінця серпня. Організаторів експозиції цікавлять спогади, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого по двотисячні роки. Вони можуть бути пов'язані з важливими датами, з неординарними особистостями, співробітниками звіринцю, а також робочими буднями зоопарку та згадками про тварин. Чекають у зоопарку і на різноманітні буклети, відео, історичні документи, книги і навіть малюнки. Як варіант, інформацію можна відправити листом або електронною поштою зоопарку. Вона є на офіційному сайті звіринцю. Не забудьте лише вказати дату події та залишити власні контакти. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Моїсеєв.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам та впевненості у завтрашньому дні. Побачимось!